Може то, типа, ну, от, я йому, короче, контакти оставив. Видно, що машини продає класні, от реально класні, просто все, блін, воно в нього і підготовлені, і то мало того, що вони підготовлені, так вони реально, типа, самі по собі, то есть не просто подшаманена, типу, намазана машина, а вона сама по собі класна машина, от, но він ще її вичистив, що це, блін, не якась мусорка заригана, а от просто ти сідаєш в машину, блін, просто от хочеться сісти в машину, а не так, що підходиш до машини, тако, типу, глянув з 2 метрів, скривився і пішов. От. І в чому прикол, блін? І видно, що вони в людини тяжко продаються, блін, ці хороші машини, бо там трохи ціна дорожча, але там ціна, ну, блін, обосновано воно дорожче, бо там машина, блін, а не корч стоїть. От. А ті, в кого стоять корчі, от ти заходиш на площадку, ну, чувак, ну корчами жуткими торгує, не в зазорах, блін, воно все такими п'ятнами покрашено, блін, всередину заглядуєш, засрано, на рулі просто, блін, засрано, подерте все. Ну ужас, просто ужас, бляха. Тако з 2 метрів на ту машину подивився, скривився, блін, і пішов звідти. То такі машини продаються. І ти просто, блін, в шокі, блін, просто в шокі, бляха, що люди купляють. А потім: "Ой, блін, да я купив машину 200 пробіга, і то така погана машина, вона в мене почала ламатися, і 200 пробіга — це дуже багато". Блядь, да там не 200 пробіга, там мільйон пробіга. Ну він, блін, скручений. А скручений як? Перед кожним техоглядом заїжджають, скручують пробіг і проходять техогляд. І потім ця вся інформація йде по базах до ділера і так далі. Тому що до ділера може заїхати, там, поміняти лампочку, поміняти масло, поміняти фільтра. І все, і в нього йде чітко історія. От. А потім в кінцевому результаті вся арифметика виходить, що він за 20 років наїздив 200 тисяч пробіга. І потім лошара приходить з такими ухами хлопає, що йому перекуп розказує, що там 200 тисяч пробіга. От, і типу, ну, так а покажи де, в блоках немає, в історії теж нічого немає. Ну зато машина корч. І він розказує, стоїть, що машина по городу їздила. Та кому ти розказуєш? Ти що, блін? Яких нафіг по городу, бляха? Да ти за 200, щоб. Опа. А ні, тут той 50. Ні, ми теж їдемо. Ні, ми 42 їдемо. Все нормально, бляха. Ти дивися, бачиш, я думав, що то ми 60 лупашимо. А ти що повишаєш голос на маму, я не поняв. Хто дозволив на маму голос повишати, мала? Алло. Короче, все, поки що.